Вітаю, мене звати Ярослав, мені чотирнадцять років. Я хочу приєднатися до ай ті-сотні, тому що для мене це дуже важливо та я хочу навчитись чомусь новому. Вже давно я цікавлюсь пайкою, технікою, інженерією та електронікою. Мені подобається цим займатися, тому що за допомогою цього я можу робити світ краще та робити кучу різних та дивовижних речей. Е, я сподіваюся, те, що це мені сильно допоможе в житті та всім тим, кому я буду допомагати. Е, я сподіваюся, що в майбутньому я зможу стати видатним інженером та зможу змінити цей світ та зробити його кращим. Дякую за увагу.